Прийшла до нас прикольна посилочка. Знаєте, чим вона мене зацікавила? Отак от, коли ти взяли би в руки, ви б кайфанули. Береш в руки, от просто ти чувствуєш, наскільки ідеально плотно складена посилка. Да? Тобто ящик, ну, набитий. Давай зараз відкриємо. Ні, нікого не хочу ніде обрати, просто сам прикол. Я не розумію, що там, але я хочу це побачити, і хочу це побачити разом з вами і отримати цю емоцію разом з вами. Ого. А, глянь що. Красивий?
Угу.
Я думаю, да. Ну, тут можливо це зробити без оцього?
Мгм.
Я думаю, неможливо. Ну, підпливай. Підпливай. А що, на твою думку, це? Припой чи бабіт?
Бабіт.
Бабіт?
Ні.
Бабіт? Ха-ха! А такий бабіт, Женя.
Подожди, о.
Не дуже цей бабіт. Якийсь такий трошки олов'яний бабіт, да? Гарна штука. Як на мене, гарна, але трошки видно, що. Що там, покажи мені. Воно?
О.
Воно. Видно, що плавало, і бач, трошки ось сліди шлачини. Ну, суті питання не міняє. Глянь, з ямочкою. <laughs> Гарна така штуковина. От це прям кайфова штука. Зараз я навіть з гоцею зважу її. Скільки ж вона важить. Ну прям мені понравилось. Чирік. Знаєш, скільки важить? 6200. Очікував?
Мгм.
Навіть я не очікував. А вона ж всього-навсього, ну така малесенька. По суті, як моя ладонь. Ну, може, трохи більше. Крапаль трохи притрендів, поняв? <laughs> Ну, буквально, буквально чепуху. Гля, якщо, в принципі, хорошо розтопириться, то виходить. От дивіться, немає різниці, в якому вигляді буде олово. Хочете в такому вигляді, хочете в вигляді чушки. Купуємо залюбки, так що пропонуйте, присилайте, зробимо аналіз і, звичайно ж, купимо. Як. Все, закончились слова. Як ми купимо? Та як найкраще купимо, да? Як зможемо, так і купимо. Ціни в прайсі, все є. Переходьте, дивіться, все влаштовує, присилайте.